Добрий день! Вас вітає Рівненщина! Мене звати Тарасун Тарас Романович, я учень одинадцятого класу школи «Центр надії» в місті Рівному. До вашої уваги пропонується відеопрезентація науково-дослідницької роботи на тему «Фінансова культура як чинник забезпечення фінансового добробуту». Ще з маличку я цікавився грошима. Я полюбляв читати песні ім'я Маніка та Шефера, а також перераховувати всі гривні в гаманці моєї мами. Пізніше я пішов до бізнес-школи для того, щоб навчитися саме розуміти, що таке гроші та для чого вони потрібні, як вони впливають на життя кожного з нас кожного дня. Виявилось, що наше суспільство залежить від грошей, від гривень на вашій банківській картці, від копійок у вашому гаманці. А, пізніше я хотів дійсно дослідити цей аспект, і в пригоді мені стала Мала академія наук. Я вважаю моєю ціллю в житті саме науково-дослідницький пошук та не уявляю без нього своє життя. Саме тут я зустрівся зі своїм науковим керівником, яка запропонувала мені досить цікаву тему у дві тисячі дев'ятнадцятому році, а саме фінансову інклюзію. З того часу вже понад три роки я досліджую питання фінансової інклюзії, фінансової грамотності і цього року фінансової культури. А наша держава та Національний банк України досить давно почав звертати увагу на фінансову грамотність та фінансову культуру, почав її розвивати та вкладувати а, ресурси та час для її розвитку. Але саме у цей період часу вона є як, як найбільше актуальна, адже коли в країні війна, масове безробіття, а також мобілізація волонтерських ресурсів, ми повинні розуміти, як працюють гроші, як їх потрібно заробляти, як зберігати та як примножувати. Адже саме раціональне використання грошей у цей період часу може принести нам не лише впевненість у завтрашньому дні, яку, якої нам зараз дуже не вистачає, а й дійсно перемогу над Російською Федерацією. Отож, перейдемо до статистики. За допомогою даних графіків дві тисячі вісімнадцятого та дві тисячі двадцять першого років ми з вами можемо прослідкувати закономірність щодо взаємозв'язку рівня економічного розвитку країни та рівня фінансової грамотності її населення. Чим вищий є рівень фінансової грамотності, тим вищий показник В В П на душу населення. І навпаки. Отож, вище ми зазначили про зв'язок показників рівня фінансової грамотності та В В П на душу населення. На основі даного твердження нами застосовано методику прогнозного аналізу за наступним алгоритмом. Згенеровано вибірку значень В В П на душу населення за допомогою банку даних сайту Міжнародного валютного фонду. Для розрахунків використано вбудовані функції кореляції та регресії надбудови аналіз даних програми застосунку M S Excel. А саме, за допомогою функції кореляції розраховано коефіцієнт кореляції, за значенням якого встановлено високу щільність взаємозв'язку між даними показниками. За допомогою функції регресії побудовано рівняння регресії, яке можна використовувати для розрахунку прогнозного рівня В В П на душу населення, показник Y, за прогнозним значенням фінансової грамотності, показник X.
Для поглибленого аналізу нами розраховано коефіцієнт еластичності, який показує, на скільки відсотків у середньому змінюється результативний показник В В П на душу населення із зміною факторного показника рівень фінансової грамотності на один відсоток. Розраховане значення коефіцієнта свідчить, що при збільшенні рівня фінансової грамотності на один відсоток В В П на душу населення в середньому збільшується на вісім цілих п'ятдесят чотири сотих відсотка. У процесі теоретичного вивчення даної теми та її практичного впровадження ми мали можливість узагальнити та систематизувати знання у формі програми спеціального курсу з фінансової грамотності, співавтором якого я став у січні дві тисячі двадцять другого року. Дана програма розроблена для дітей старшого шкільного віку, які є вихованцями усіх профільних шкіл та профільних спеціалізованих центрів Рівненського міського палацу дітей та молоді. Задля поглиблення власних знань у темі фінансової грамотності та фінансової культури я як учасник відвідав п'ятиденний фестиваль фінансової культури. Також я був співорганізатором просвітницького заходу «Українські гривні двадцять п'ять» в рамках проекту «Україні тридцять» від Національного центру «Мала академія наук України» та проекту «Школа успіху Рівне» від благодійного фонду «Кличко Фаундейшн», де я організував день з фінансової грамотності для п'ятдесяти учасників. Для узагальнення досвіду я створив сайт «Фінансова грамотність Тараса Тарасуна», де у формі блогу поділився іншими проектами, в яких я брав участь та був організатором. Ви можете перейти до нього за цим ку ар код посиланням. Отож, перейдімо до висновків. У процесі проведення теоретичного дослідження нами встановлено, що підвищення рівня фінансової грамотності є стратегічною ціллю держави щодо забезпечення розвитку фінансової грамотності та фінансової культури. Прослідкована закономірність щодо взаємозв'язку рівня фінансової грамотності населення країни та рівня економічного добробуту, зокрема показника В В П на душу населення. Розраховане значення коефіцієнта еластичності свідчить, що при збільшенні рівня фінансової грамотності на один відсоток В В П на душу населення в середньому збільшується на вісім цілих п'ятдесят чотири сотих відсотка. Узагальнено трьохрічне дослідження тематики з фінансової інклюзії, фінансової грамотності та фінансової культури у Рівненській малій академії наук та участі в просвітницьких проєктах на сайті. Систематизовано досвід, отриманий у процесі теоретичного вивчення даної теми та її практичного впровадження у формі, розробленої у співавторстві програми спеціального курсу з фінансової грамотності. Дякую за увагу, дякую МАНу за три неповторних роки та слава Україні!